До Дня міста, який Бориспіль традиційно святкує у третю суботу вересня, нагородили працівників підприємств, установ та організацій у різних галузях суспільного життя.
Свято зі смутком через те, що сьогодні ми святкуємо, а завтра ми проводимо в останню дорогу тих хлопців, які забезпечують нам те, що ми сьогодні зібралися, і те, що ми сьогодні маємо право подивитись в очі один одному, посміхнутись і сказати: буде Україна, буде перемога обов'язково через те, що ми українці. І ви знаєте, кожен, хто сьогодні є учасником цього дійства, він творить нову українську історію, він творить історію держави, яка перемагає.
Цьогоріч почесним громадянином Борисполя став депутат міської ради Роман Заєць, який віддано несе службу на передовій у лавах Збройних сил України. На нагородження Роман прибув особисто, однак зізнався, що лише на день.
Особисто для мене це значить, що ну, значить, якби я десь відзначився і маю надалі продовжувати стати прикладом для громадян міста Борисполя, стати прикладом для нашого підростаючого покоління. От, і далі працювати на благо міста, піднімати його, покращувати життя і матеріальний стан наших мешканців.
Роман Заєць брав участь і в антитерористичній операції, і так само двадцять четвертого лютого, взявши до рук зброю, пішов захищати Україну від російських загарбників. Отож, хто цього року має отримати це звання, сумнівів не було, зауважив міський голова Володимир Борисенко.
Зараз такий час, що ми маємо підбадьорювати і допомагати нашим військовим. Роман Вікторович Заєць є депутатом міської ради. Він з дві тисячі чотирнадцятого року є активним учасником антитерористичної операції і з перших годин навіть повномасштабного вторгнення був направлений до своєї військової частини, де проходив службу аж по теперішній час в гарячих точках нашої країни. Тому це було колегіальне рішення, воно було прийнято одноголосно і затверджено на сесії, і Роман Вікторович, відповідно, від сьогодні став почесним громадянином міста і поповнив цю когорту осіб, які не всі навіть народилися, але всі зробили надвеликий вклад в наше місто, а такі, як Роман Вікторович Заєць і інші представники Збройних сил України, наближають щодня нашу перемогу.
Відзнаку ж міського голови отримали десять представників різних галузей. Так, у галузі освіти нагороджено було Юрія Братуся, який двадцять четвертого лютого одразу пішов у військкомат, ставши до лав захисників громади. Олександр Щур, директор багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування, був удостоєний відзнаки у галузі медицини. Олександр Павлович у військовій амуніції з перших днів повномасштабного вторгнення. Він служить у рядах Національної гвардії України.
Це людина, покликанням якої стала одна з водночас найважчих та найважливіших професій – допомога людям. Як лікар, який з перших днів повномасштабного вторгнення перебуває у лавах Національної гвардії України,
У галузі транспорту відзнаку міського голови отримав Сергій Пасько, директор відкритого акціонерного товариства «АТАС Бориспіль». Пан Сергій у перші тижні повномасштабної війни допомагав містянам евакуюватися, надаючи свої автобуси. Надія Вертелецька, начальниця відділу торгівлі та підприємництва, була нагороджена відзнакою у сфері управління. У сфері правоохоронної діяльності відзнаку міського голови отримав Тарас Кравчук, начальник Бориспільського районного управління поліції.
і скрізь відгукується на усі прохання, долучається особисто із підпорядкованим колективом до активної участі у повсякденному житті міста і громади.
У галузі будівництва відзнаку отримав керівник проекту приватного акціонерного товариства «Агробудмеханізація» Сергій Кривонос. У галузі підприємництва Сергій Кобзар. Директор Бориспільського бюро технічної інвентаризації Анатолій Менько був нагороджений відзнакою міського голови у галузі комунального підприємства. Артур Шкроп, очільник патрульної поліції, отримав відзнаку у сфері забезпечення правопорядку. А у галузі культури нагороджено Людмилу Мірошниченко, яка очолює народний вокальний ансамбль «Оріяна». Однак двадцять четвертого лютого вступила до лав Зе Ес У, де служить і нині разом із чоловіком.
Наш батальйон захищає поки що область. Половина нашого батальйону вже на сході. Е, В мої обов'язки входить забезпечення батальйону харчуванням. От, все, що з цим пов'язано, починаючи від документації, закінчуючи безпосередньо розвезенням харчів. От. Чому пішла? Ну, я просто не бачила іншого варіанту. Коли у вас під будинком починає вибухати снаряди, ти розумієш, що або ти тікаєш, або ти захищаєшся. Я тікати не збиралась, тому вирішила, що краще я душу і тіло покладу за свободу.
Чоловік Людмили вже був на війні, тож двадцять четвертого лютого йому одразу зателефонували з частини. Рішення, що вони їдуть туди вже вдвох, ухвалювали разом, поділилась пані Людмила.
Сад у нас посаджений, син, сини в нас виросли, будинок побудований, пора щось робити. <laughs> Наступний крок.
тисяча сьому річницю Борисполя вирішили відзначити корисно та з благодійною метою, адже протягом дня на різних локаціях для військових Збройних сил України збирали кошти.
Цього разу цей захід проходить не у формі святкування, це у формі відзначення найкращих е- волонтерів. Ми не перестаємо дякувати Збройним силам. Ми дякуємо тим, хто приймав активну участь під час буремних подій лютого-березня дві тисячі двадцять другого року. І паралельно з цим відбуваються благодійні ярмарки, на яких збирають кошти.
Благодійні ярмарки проводять, як правило, наші підприємці, благодійні організації, благодійні фонди на підтримку Збройних сил, переважно тих бійців, які призивалися від Борисполя.
Також подяками виконавчого комітету були відзначені учасник бойових дій Рустам Хамракулов, який нині несе службу на Харківщині, та голова правління громадської організації «Жіноче об'єднання Україна» Віолетта Суханова. Олена Гринюк, Володимир Косинський. Новини. Телеканал «Бориспіль».